Продовжаємо чтення книги Мойсеєва «Бытие. Начало мира». Ця книга чудесна в тому плані, що порівняно вона не є учебником археології, яку потім пізніше розкрутить наука. Но «Бытие» дає нам поняття про творення міра. І хто сотворив мір, і як сотворив мір. І археологія, і наука, довго думаючи, вагається вправо-вліво, вдруг в умах кращих учених сказала: дійсно, все к тому сходить, що Бог сотворив цілий світ із нічого. Бо й науці відомо є, що із чрезмерно маленьких об'єм пространства може появитися маса енергії, или наоборот, огромні маси енергії, матерії можуть у чорну дору войти і пропасти. Так наука говорить. Біблія чітко каже, Бог сотворив із нічого мір, Він творець, і создав нараз творення і морські риби, і тварини, вінець чоловіка. Да, може було треба мільйон років чекати, бо то само розвивалося, але Бог сотворив нараз види. І у Бога тисячу років, як один день, або як один день, як тисячу років. А нині продовжується інформація, як Каїн убиває Авеля. І Адам і Єва думали, що воно їхній гріх у раю забудеться, їх нарушення поста забудеться, їхня зараза, що не заразилися гріхом смерті, вірусом смерті, забудеться. А ні. Почали жити Адам і Єва, народили дітей, і вдруг гріх уже в дітях проявився. Каїн убиває по зависті Авеля. І от тепер нині у четвертій главі Битія читаємо. Пішов Каїн від лиця Господнього, який йому сказав, що проклята земля за твоє, бо що пила кров убієнного, і ти будеш убійця, печать на тобі буде убійці. К чому же Господь покликає нас, взирає на перші кроки історії людства, розуміти? Ведь і наші діти іноді генетично переймають то, що ми або що в нас звилося, сформувалося. У народі кажуть, не паде далеко яблуко від яблунки.
Без Бога ми не можемо навіть одно діяння добре зробити. Но коли кличемо Бога на поміч, тоді Господь рядом з нами і совершаємо ми деколи такі діла, які просто ми навіть не думали, що ми на таке добро способні з Божою помощю. Хто жажде, та пий, бо хто повірить во Христа Ісуса, із того, як каже Господь, із Його чрева потечуть ріки води живої. Сине мій, оберігай жону юности твоєї, бо й на старості ти будеш завжди коло неї юний, не постарієшся коло неї. Радуйся, утішайся женою юности твоєю. У пророка Ісаїї також Господь іще через пророків видів красоту Христової новозавітної церкви. Господь Саваоф превознесеться в суді, і Бог святий явить святость свою в правді і оправданні. Греческое слово древнее «правда» і оправдання одно й то же. Христос совершив за нас оправдання на кресті, як і Христос взяв на себе наказання за нас і совершив оправдання. І от пророк через сотні років прозрівав оту красоту. Превознесеться Бог у суді свому, Бог святий, Його суд праведний, Він явить свою святость в правді і в оправданні. Якщо ми ходимо до церкви, сусіди наші видять нашу віру, а горе тим, котрі беруть на себе беззаконіями, зав'язуються сьогосвітніми верв'ями суєтності, і гріх, як ремнями колесничними, пов'язує чоловіка і тормозить його таланти і способності. Най Бог благословить усіх вас, хто приходить до причастя, щоб і ти бути дітьми Божими у вічності, в'єдно со святими, бути наслідниками Царства Божого. Амінь.